Я мама Никиты Шаришорина, это матрос патрульного катера «Славянск». На момент подписания контракта ему было всего девятнадцать лет. второго марта он позвонил, в районе обеда позвонил, сказал: мама, мы выходим на задание, пропадет связь. Они вышли в море четвёртого числа. А мы узнали, что их катер разбомбили в районе Тендровской косы. В катер попала ракета, и он затонул.
Я думаю, що нам ще трошечки залишилося з вами. Я думаю, ще зовсім чуть-чуть. Ми більше чекали, і ми чекали дев'ять місяців.
Ми чекали, так. Я знаю, що він повернеться, знаю, що він живий. Я мати сина Католіченко Володимира Сергійовича, який служив на катеру «Слов'янськ», посада матрос. З дві тисячі двадцятого року він підписав контракт і вступив в лави В М С України. Він не уявляв свого життя без моря. Останній раз я спілкувалася з ним, це другого березня перед цією трагедією. третього числа мені зателефонував його друг і сказав, що по катеру «Слов'янськ» був нанесений ракетний удар і що, скоріше всього, мій син загинув. З тих пір я нічого про сина не знаю взагалі, де він знаходиться, що з ним.
Я найкращий друг Володимира Католіченко. Востаннє ми бачилися ще в минулому році на його день народження. Тоді ми відсвяткували день народження, і в березні, на превеликий жаль, з третього березня ми з ним більше не бачилися, бо клята війна розлучила нас з ним на дев'ять місяців. Це той душевний біль, який навіть не можу вам передати. Коли я з перших днів війни, з перших днів, як все це сталося, я був з його мамою, е, ви не бачили її очі. Її очі були е, залиті слізьми, вона плакала, вона не знаходила собі місця.
В таких условиях выжить было невозможно. Вода была очень холодная, это было третье марта, было очень холодно, вода холодная, ракета, пожар. Как выяснилось, уже восемь человек спасли, одиннадцать пропали без вести. Я не хочу верить в самое плохое, поэтому я... у меня есть надежда, и я надеюсь, что он там. Может быть, это так, но по состоянию на сейчас по-прежнему статус их не изменился, то есть их никто не... А раз не изменился статус, значит, нет останков, нет тел.
И поэтому мы считаем, что они живы и в плену.
Де він зараз? Е, Віримо, впевнені на сто відсотків, що живий. Впевнені, тому що, наскільки нам відомо, водолази понурювалися у воду, е, нічого там не знайшли, не знайшли тіл, з усього, е, з усього вони знайшли лише один автомат. Я думаю, що якщо там були тіла, то хоч якісь рештки наших хлопців, в тому числі і мого друга, вони знайшли.
Ми родичі, мами, сестри, дружини е, двох катерів е, наших Збройних сил, Військово-морських сил України, е, патрульного катера «Слов'янськ» та десантно-штурмового катера «Станіслав».
Я дуже хочу, щоб вони повернулися якнайшвидше додому. Це дуже важко, це біль душі, це розривається серце.
Я мама Ситника Анатолія. Це единственный сын мій и, естественно, моя сила, моя гордость. Я хочу еще раз тридцатилетие отправить вместе с, э, отпраздновать с сыном.
Ми хочемо плакати від щастя, ми хочемо жити щасливим життям.
Ми дуже їх чекаємо, дуже-дуже. І ми впевнені, що е, наразі скоро вони обов'язково повернуться до нас.
Будемо.
Пролунає дзвіночок телефона, і це буде, будуть наші діти.
Мама, я, мама, я вдома.
Це будуть наші, наші сини, які скажуть: "Мам, ми на території України".